Сьогодні тема дня – це коучинг військових та родин військових, реабілітація або розвиток. Сьогодні в нас буде дуже насичена програма. Я зараз трошки вам таке overview зроблю, що нас сьогодні чекає. Приєднаються ще люди, так, тому що прийшлося почекати, хтось, хтось пішов попити каву. Що сьогодні буде? Буде марафон Case Studies. Думаю, що ви всі знаєте, що глобальний тиждень коучингу I C F проходить під темою інновації, а наш день сьогодні про коучинг та коучингові інструменти під час війни. Тому марафон Case Studies – це коучі, це ейч ар, це люди, які якось спеціалісти, які якось використовують коучингові інструменти, розкажуть, у нас там десять кейсів буде, розкажуть про свої інновації, які вони застосували саме під час активної фази війни. І це такий ноу-хау, з якого ми всі можемо щось для себе взяти, для своєї роботи, для свого особистого розвитку. Буде виступ про дуже важливий для нас всіх кейс «Літопис». Буде презентація результатів дослідження. Це дуже потужне дослідження, в якому ми взяли глибинні, провели глибинні інтерв'ю з ейч ар великих і не тільки великих українських компаній, які вже застосовують програми інтеграції, повернення ветеранів в цивільне життя. І ви побачите там дуже потужні інсайти і рекомендації. Будуть дві панелі а, оговорення після дослідження, а, зустрінуться ейч ар-директори українських компаній. Ми поговоримо про те, з якими складнощами вони а, стикаються і як вони проходять через реалізацію цих програм повернення ветеранів. І, до речі, чому вони не дуже люблять слово інтеграція, чому саме повернення. Буде міжнародна панель, на якої спікери з Ізраїлю та Сполучених Штатів поділяться своїм досвідом, як вони вже пройшли та проходять через цю роботу, з якими викликами вони зустрілися і яким своїм досвідом вони хотіли поділитись, щоб ми, ну, не повторювали якихось помилок і вже на іншому рівні пройшли через ці виклики і як, як зробити цю нашу роботу такою, щоб вона була не просто про повернення ветеранів а про розвиток, про новий ресурс, нові сенси, нові системи. І на завершення ми поговоримо про те, що зараз Україна, використовуючи наш досвід, наші нові сенси, наш розвиток, наш шлях, який ми проходимо, може дати світу. Такий в нас сьогодні план. І наша перша частина – це дві потужних промови, до яких я хочу сказати наступне. Ми починаємо з розмови про реабілітацію. Чому? Коучинг – це взагалі, ну ми знаємо, це про майбутнє, це про результати, це про шлях до нової мети, це за вихід за межі поточного мислення, нові сенси. Але це неможливо, поки в нас не побудований фундамент, поки всі люди е, в соціумі не мають е, закритих базових е, потреб. І реабілітація – це той фундамент. Ми починаємо з цієї розмови, що важливо зараз зробити, щоб ми всі мали ресурс рухатись далі, щоб через ці виклики, які в нас зараз є, ми пройшли, мали сили рухатись далі і використали ці виклики як ресурс. І для того, щоб почати цей день, я запрошую президентку I C F Ukraine Аліну Святненко з вітальною промовою.
Дякую, Іра, дякую, колеги. Дякую за створений простір сьогодні. Ми сьогодні в четвертому дні Міжнародного тижня коучингу, і дякую за цю неймовірну координацію і організацію цілого дня навколо складної теми, навколо теми війни і коучингу під час війни. І як коучинг впливає на суспільство. Сьогодні ми орієнтовані на дослідження і демонстрацію сили коучингу як інструменту для відновлення і розвитку особистості в екстремальних умовах, в яких зараз живе наша країна, і також для підтримки ветеранів, їхніх сімей у процесі реабілітації і не інтеграції, так як Іра сказала, а повернення у соціальне життя. І я якраз в своїй промові хочу наголосити, так, що це дійсно повернення, перехід в такий новий вимір життя людини, яка пройшла через цей досвід, і я спробую аргументувати це. Це дуже складна тема. Ми щойно з панельної дискусії з партнерами з Ізраїлю, і ми активно зараз співпрацюємо, ділимося досвідом, як ми це проживаємо, тому що ми набагато довше у війні повномасштабній живемо, як у них це відбувається, і ми цим партнерством посилюємо обох, обидві країни. І як лідерка, як президентка I C F Ukraine, як коуч, я вважаю за потрібне поширювати серед військових і їхніх сімей знання про коучинг. Те саме робить і відділення, те саме робить Іра, те саме робить кожна школа, яка зараз працює в Україні. Саме тому зараз в рамках шестиденного міжнародного тижня коучингу в Україні ми цілий день присвячуємо саме темі відновлення під час війни. В тих умовах, в яких зараз перебуває Україна, усе наше суспільство, уся нація переживає дуже-дуже такі глибинні процеси, подібні тектонічним зсувам на рівні мислення, на рівні світогляду, самосприйняття, відносин у всіх сферах і взагалі проживання життя. Наші цінності зараз дуже змінюються і із зовнішнього, такого напускного, до якого ми звикли за десятки років, так, такого суспільства, які були заточені під систему, ми всі розгортаємося до себе на сто вісімдесят градусів, до цінності самого життя, цінності спілкування і якісної комунікації, розуміння себе і інших. І якщо до війни в Україні коучинг був такою територією змін і трансформацій, чим він, до речі, і для всього коучингу світу залишився, так? А, тому що світ в іншому контексті, ми знаходимося в екстремальних умовах життя. У нас е, територія переходу, так, і я наголошую весь час про це, що ми глибше, ніж процес трансформації, ми в процесі переходу, народження нової ідентичності в нових умовах життя, коли старі підходи, опори, сенси зруйновані і на них неможливо опиратися. І тоді на що можна опиратися? Звісно, що на внутрішнє, так, ми опори шукаємо всередині. Люди розвертаються до себе, вивчають, як вони влаштовані, і намагаються зрозуміти себе, познайомитися з собою заново. І зараз ми маємо дійсно переформатувати наше суспільство. І говорячи про ветеранів, про військових, їхніх сім'ї, тобто усіх, хто прямо дотичний до воєнного контексту, ми маємо розуміти, що не людей, які повертаються, потрібно адаптувати, а нам потрібно готувати суспільство інше. Адже люди будуть, ці люди, ми разом будемо формувати нове суспільство. Я дуже часто чула думку, що люди, які пішли на фронт, кинули звичне життя, професійні, соціальні ідентичності.
Повернувшись, обнуляють все, бо втратили професію, навички. Я тут не згодна, я міркувала багато над цим, і я думаю, що це не початок з нуля, це просто перезапуск, оцей такий ребьос, так, перехід, тому що ці люди нічого не втратили, вони навпаки повертаються ще потужнішими лідерами, бачать життя набагато масштабніше, ніж досі, але адже навчалися там не професії, вони бачили реально життя. І це незрівнянно більш потужно, ніж просто перманентно перебувати у професійних ідентичностях і виконувати перманентно функції в бізнесі, так, яка інсталювалася в корпоративний світ чи в бізнес-середовище. Людина більша, ніж професійна функція, і суспільство потрібно розвивати так, щоб ветеранам війни можна було повноцінно реалізовуватися далі, і ми маємо надати максимальну підтримку тут як коучі всім, хто її потребує. Найперше, військові і ветерани, звісно, потребують психологічної терапевтичної підтримки на рівні особистості. Це робота з травмою, з тілом, з емоціями. Далі в роботу включається коуч, який теж працює з особистістю, але вже на рівні постановки зовнішніх задач, формування цілей і а, формування нової професійної ідентичності. Так? Коуч допомагає сформувати соціальну професійну ідентичність, бо вміє працювати з потенціалом. І після досвіду війни і повернення, коли людина переживає, я б сказала, розширення, робота з потенціалом є особливо важливою, адже ґрунт вже під, під, підготовлено, так, тим досвідом. Має людина попрацювати з травмами, стратегіями, які формували внутрішні конфлікти, і за допомогою коучингу перейти в потенціал. І це реально народження нової ідентичності. Кажуть, що ми народжуємося вдвічі за життя, і я в цьому впевнена. У мене чоловік лікар, лікар-акушер-гінеколог, і я знаю, як відбувається цей весь процес, мама двох дітей. От і вперше ми приходимо у цей світ фізіологічно, так? А ми живемо своє життя, проходимо свій досвід. І друге наше народження відбувається тоді, коли ми вже знаємо точно, хто ми із нашого потенціалу і навіщо ми сюди прийшли. І людина, працюючи з потенціалом, вийшовши за рамки соціальних ролей, в яких перебувала, дійсно може дійти до себе, до своїх базових налаштувань, взагалі з якими прийшла сюди душа у це втілення, так, щоб проявитися, розкрити сильні сторони і реалізувати свої найважливіші місійні задачі.
І я скажу, що коли людина отак себе знаходить і розкриває, вона все приймає, сприймає у інший спосіб. Міняється лінза, оптика, людина із себе такої масштабної бачить інших теж такими, бо ми дійсно бачимо світ навколо себе із себе самих. І з такого світогляду, де обмежень взагалі немає, можна досягти чого завгодно. А найперше збудувати здорову комунікацію, починаючи з внутрішнього діалогу з собою, далі з сім'єю, професійним оточенням. І з потенціалу такого масштабу люди вже не обмежують, не обмежуються своїми власними інтересами, не обслуговують свої власні інтереси, а живуть ширше і створюють велику цінність для суспільства. Тож, працюючи в такому руслі, ми можемо говорити і про тектонічні зміни на рівні суспільства, світогляду, майндсету. А якісні зміни суспільства, в свою чергу, ведуть до якісних змін усієї країни. І сьогодні ми прагнемо показати, як коучинг може бути потужним інструментом у подоланні викликів, що стоять перед ветеранами, їхніми сім'ями і суспільством загалом. Організатор щорічного International Coaching Week в Україні I C F Ukraine уже сім років робить цю масштабну подію. І цього року ми вже отримали відгуки, що вона наймасштабніша. І це наш спосіб підтримати зараз українців, показати, як працює коучинг. Сьогодні в нас особливий день. Я вдячна Ірині Золотаревич і школі масштабуючого коучингу за координацію цього дня, присвяченого темі війни. Я дякую всім спікерам і запрошеним Іриною гостям за залученість в цей захід і за важливий цінний досвід, я впевнена, яким сьогодні будуть всі ділитися в цьому просторі. Я особисто планую бути присутньою весь день, щоб збагатитися цим унікальним досвідом експертів всього, впродовж усього дня. Дуже дякую, Іра, передаю тобі слово.
Дякую, Аліна. Я навіть не знаю, що можна було краще сказати в президентській промові. І дійсно, в нас сьогодні розмова дуже високого рівня і про дуже фундаментальні цінності, від яких залежить, наскільки ми взагалі цей власний апгрейд і апгрейд суспільства здатні зробити. І спікери в нас сьогодні такого рівня, ну, якого в нас ще не було. І перед тим, як запросити нашу наступну спікерку, нашу гостю, я хочу почати з історії. Я коуч, кілька місяців тому я усвідомила, що багато моїх клієнтів, а працюю я по більшості з власниками, з керівниками, з людьми, хто є лідерами в волонтерських рухах, в державних системах.
Незалежно від е, їх професійної діяльності і рівня, масштаба рішень, з якими вони мають справу, для багатьох тема, з якою вони стали звертатися до нашої роботи, вона стала про базові фундаментальні речі – стосунки, родина, діти. І багато хто зараз, я, от мені цікаво, до речі, хтось з вас, поставте плюсики, якщо ви теж про це думали, я зараз скажу про що, стали думати про те, як допомогти дітям, які залишились без родин, шукати якісь для себе рішення усиновлення дитини, взяти дитину в родину. До мене звертались навіть багато хто моїх іноземних друзів. От в кого такі думки теж були, або ви знаєте таких людей. Але дуже тривалий час в нас ця система в державі, ну, скажімо так, потребувала вдосконалення. Це була складна система, не дуже ясно було, не дуже прозоро, що робити. І кілька місяців тому я написала людині, яку я знаю, що вона ну, дбає, вона думає про цю тему, і вона працювала з цією темою. Я запитала, які є оновлення і чи є якісь покращення, щоб можна було зайнятися цим питанням, тому що для себе ми теж в родині це питання розглядаємо. І Юлія Соколовська, яку я зараз запрошу до виступу і розкажу ще трошки про неї, вона сказала, так, скоро буде. Я вам зараз, і вчора мені Юля надіслала посилання на новий сайт, зараз він з'явиться, посилання в чаті. Вчора була запущена нова платформа, це зараз скріншот, єдина державна платформа для усиновлення та сімейне виховання, про усиновлення та сімейне виховання дітей. Це значить, що процедура, система стала простою, прозорою, і всіх, хто про це думав, чекають нові можливості зробити для дітей, для нашого майбутнього ту базу безпеки, з якої все починається, ми знаємо це як коучі. І це і є один із інструментів нашої реабілітації і наша інвестиція в те, щоб ми розвивались далі як соціум, як країна, як громадяни.
І я хочу зараз запросити до виступу заступницю керівника Офісу Президента Юлію Соколовську, яка також працювала як міністр соціальної політики в своєму попередньому досвіді. І це ця людина, яка в, в нашій державі відповідає за проєкти, пов'язані з реабілітацією. Не просто відповідає, вона це дуже любить і вона туди вкладається всією душою. А, і також я дуже вдячна, Юля, за те, що ти поважаєш коучинг і що ти сьогодні знайшла час прийти до нас і послухати. Я знаю, що ти прийшла в першу чергу послухати і сказати, сказати щось важливе. Слово тобі.
Дякую, Ір. Дуже, дуже таке душевне і хороше представлення. Я буду намагатися виправдати очікування. Ти починала з того, що ми говоримо про інновації. От я подумала про те, що ми сьогодні говоримо і про інновації, і про традиції. І ми беремо, черпаємо силу в обох, мені здається, напрямках. От сьогодні такий день, день хороший, день зв'язку з традиціями. Вони також, там, мені здається, як нації надають багато сили. А, і я хотіла би, ну, там, на початку подякувати всій спільноті, яка а, займається, яка допомагає, яка а, адаптує а, наше суспільство до а, нових викликів і до того, що ми всі а, переживаємо. Ми, мені здається, що ми кожен перез, та перезнаходимо, перевідкриваємо себе і а, адаптуємо наші знання, навички, вміння до е, реалій і хочемо, щоб у нас було е, стійке і спроможне до зростання суспільство. Тут дуже важливо, що ми у спільнотах знаходимо ідеї, які потім ми як спільнота можемо і імплементувати в життя. В своїй роботі та моя велика професійна любов реабілітація у всіх сенсах, якби, яких це би не значило. Наразі я займаюся і дуже люблю напрям, який стосується фізичної реабілітації, тобто реабілітації в сфері охорони здоров'я і реабілітації психологічної, тобто все, що стосується там з mental health. Я це бачу як базова, да, потреба, базові налаштування для того, щоб людина, ми сьогодні говоримо про, про людей, які повертаються із Збройних сил, у нас наразі люди повертаються в більшості, не виключно, але в більшості з травмами, ушкодженнями, з обмеженнями функціонування. Тобто наша задача зробити так, щоб людина стала економічно і суспільно незалежною, незалежно від того, які ушкодження вона отримала. Тобто наш базовий зараз девіз, яким ми цю роботу робимо, вона, він говорить про формування спроможностей замість залежностей. Що ми маємо на увазі під цим? Що З людиною починає працювати мультидисциплінарна одразу реабілітаційна команда в закладі охорони здоров'я. Це новинка для України, тому що в мультидисциплінарна реабілітаційна команда – це не про, не тільки про лікарів, це про ерготерапевтів, психологів, про фізичних терапевтів, про соціальних працівників. Тобто це команда людей, які з різних точок зору може допомогти людині усвідомити якийсь свій новий стан і допомогти з цього стану вийти сильнішим і з потенціал, з більшим потенціалом. І е, не виключно е, ми працюємо над тим, як почуваються хлопці і дівчата, які приходять із фронту, але ми розуміємо, що і сім'ям, і дітям їхнім потрібні, потрібна там допомога, потрібний супровід. Мені дуже хотілося б також сказати про ініціативу, яка в нас є, це створення центрів життєстійкості в територіальних громадах, це про такі створення мереж, та, психо, психоемоційної, психосоціальної підтримки людей, куди люди приходять, зазвичай це сім'ї з дітьми, і можуть отримувати якісну послугу, яка включає в тому числі психологічну послугу, таку базову, дуже базову, дуже е, е, ну, стартову, скажімо так, послугу для того, щоб люди могли зняти стрес, могли поговорити про ті проблеми, які е, мають люди в їхній громаді в тому числі, і е, зайнятися там саморегулівними е, практиками. І е, таких ініціатив багато, вони е, розвиваються, але ну, мені здається, що нам важливо говорити всім разом, думати один об одного, тому що в кожного є свій досвід. Мені сьогодні буде ну, надзвичайно послухати досвід тих компаній, які е, готують повернення чи вже мають кейси повернення е, ребят-ветеранів. Е, важливо, ти хотіла ще кілька акцентів звернути на те, що ветеран е, – це не пільговик, це не вразлива категорія, це не прихований від суспільства людина з інвалідністю, як, як це було в радянські часи. А це людина, яка ми, якій ми маємо створити безбар'єрний простір, простір можливостей. І що важливо, що м, реаль, це люди з новими знаннями, навичками, як інноваційних там технологій, так і досвіду там складання якихось стратегій. І я вже не кажу про той ризик і про те вміння працювати в стресових ситуаціях. Тому а, от ці знання, навички ми також маємо і мусимо використати як величезний актив і ресурс. А, Я думала про те, що завжди невизначеність – це синонім стресу. А визначеність – це коли ми всі готові, коли ми розуміємо, що в нас є програми, в нас є інструменти, в нас є підходи до того, щоб людина поверталася в зрозумілий, в готовий простір, і щоб вона не хвилювалася про свою сім'ю під час. Тому багато є програм, я їх дуже вітаю, які допомагають там дружинам військових і захисників розпочинати свій бізнес, створювати ініціативи в громадському секторі. Ну, тобто бути там стабільною, да, і дуже таке резильєнтною, да, стійкою одиницею, скажімо так, нашого суспільства. І оці готові рішення, вони дуже важливі, вони мають точно масштабуватися, але для того, щоб масштабувати такі рішення одночасно у всіх сферах, тому що ми як країна, мені здається, трансформуємося одночасно в дуже багатьох сферах, як суспільство трансформуємося в дуже багатьох сферах, потрібна чесна розмова з собою, а це завжди непросто. Я <laughs> зі свого досвіду е- отримання, да, цього участі в коучингових сесіях розумію, що це процес е- досить е- інтимний, досить чутливий, складний, але дуже надихаючий і дуже якраз про те, що е- розширюючий наші, наші можливості. І справді думаю, що такі розмови, як сьогодні, наше спільнотворення може призвести до цінності, яку ми всі разом отримуємо, до чесної роботи з собою, своїми, своїм оточенням, з колегами, партнерами. І що не, не менш важливо, що ми знайдемо ефективні інструменти, як е, наші чудові, прекрасні е, ініціативи втілити в життя. Я нам бажаю, щоб ми мали як ідеї, так і інструменти для їх втілення. Бажаю нам всім гарного і сьогодні продуктивного дня, і е, наступні наші е, е, ініціативи, е, щоб були успішними. Ір, дякую тобі особисто, дякую всім колегам, які сьогодні знайшли час і можливість і пріоритизували з-поміж безлічі інших дуже важливих речей в житті сьогоднішній день. Дякую.
А, Юля, дякую. Я хочу ще особисто подякувати без деталей за те, що ти сьогодні там зі мною поділилася, що ти певні а, а, розмови, певні діалоги ініціюєш на високому рівні а, серед лідерів, лідерів нашої а, і держави, і бізнесу про а, цінності українські. І це теж для мене дуже пов'язано якраз з коучинговим підходом через усвідомлення шукати нові сенси, напрацьовувати нові системи. Тож я дякую за те, що ти несеш це в світ.